Снимай, снимай, Юля.
За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік.
На нашу ялиночку дивляться і хлопчики, і дівчатка. Будемо Новий рік зустрічати, так? Так чи ні? Будемо зустрічати Новий рік? Будемо. Так, будемо.
Хоровод. Не горить ялиночка у нас? Давай. Да. Слава. Ні, зараз хоровод. Все, стаємо на хоровод. Беремося за ручки.
У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла. На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцює і співає вам пісні. У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла.
Хто це? А ну подивіться, хто це йде? Сніговик.
Дивіться, який гарний йде. Вот, вот, Мишка, вот, Миша, вот. Добрий день, малята! Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не боюся я морозу і не сижу ні хвилинки. Забіг до вас на свято. Так довго вас шукав. Де ж це мої малята? Чуть не заблукав. Ой, дітки, а чого така гарна ялинка у вас і не горить вогники на ній? Давайте допоможемо.
Ай!
Давайте, давайте, гучно, гучно поплескаємо.
Голосно.
Ще не о!
Клас!
Молодці! Допомогли ялинки засвітитися.
Ой, і справді, а ми забули про подаруночки для нашої ялинки.
А давайте подаруємо ялиночці подарунки.
Що? Подаруємо подаруночки?
Подаруємо?
Подаруємо, так. Давайте наші лялечки зараз подарують подаруночки. Спочатку розкажуть віршики, а потім ми з вами затанцюємо.
Лялечки, будь ласка, виходьте.
Ой, ой, ой.
Лялечки. Зараз наші ж лялечки розкажуть дуже голосно віршики.
Давай голосно туда, за.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо по ялинки і співаємо пісні.
Молодець.
Тише.
Вона вміє танцювати і весело сміяти.
А зараз ми потанцюємо, лялечки гарні подарують ялиночці подаруночок.
А ми похлопаємо, давайте.
Давайте поплескаємо нашим лялечкам.
Ми сьогодні червоненькі, гарні лялечки маленькі, трохи вміють мілі личка, губки стигла полуничка.
Давайте лялечкам похлопаємо. Покрутились. Міланка.
Ручки вгору, ручки вниз, за спіднички узялись, покрутились, покрутились, посміхнулись, зупинились.
Ми сиділи в магазині, сумували аж до нині, а тепер прийшли на свято свій таночок показати. Ручки вгору, ручки вниз, за спіднички узялись, покрутились, покрутились, посміхнулись, зупинились. Ми гарненькі, як картинки, плещуть ручки для ялинки, а як ще припухнуть ніжки, веселіше стане трішки. Ручки вгору, ручки вниз, за спіднички узялись, покрутились, покрутились, посміхнулись, зупинились. Ручки вгору, ручки вниз, за спіднички узялись, покрутились, покрутились, посміхнулись, зупинились.
Яна. Юля.
Молодці!
Сідай.
Також подаруємо подаруночок. А спочатку вони розкажуть віршики. Михайлик, будь ласка.
Які сніговички вийшли гарні.
Які всі гарненькі, чепурненькі. Михайлик, будь ласка.
Веселі. Веселі ми. Голос.
Голосно, давай, Михайлик.
Усі прийшли на свято.
Будемо Новий рік зустрічати. Ярославчик, давай. Ну ж бо снігу стало білим, білі хати, білі. Коні тільки носики червоні. Кирюша, давай.
Вже зима. Давай. Вже зима до нас.
Прийшла снігу груди мела.
На швидко.
Саночки
До і гори донизу лети.
згори.
Молодець.
А зараз наші сніговички потанцюють таночок. Дениска, Дениска, Ярославчик, Кирюша, Кирюша.
Давай, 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 танцюємо, танцюємо.
Приготовили, будемо їхати зараз. Їдемо. Їдемо. Приготували. Давай, приготували ручки. Все, їдемо.
Хай дах Зимовий сніговика ліпить, животик і боки йому ми зробимо за мить.
Їдемо. Ярослав, Ярослав, давай, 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 давай.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Михайлик, Ліпим, Ярослав.
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Ідемо далі. Приготовились? Кирюшка, поїхали. Поїхали. Давай.
Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе вам розказать.
Альонка. Раз.
Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Дениска.
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Супер, який у нас гарний сніговичок.
Дякую, малята, що мене ви зліпили.
Клас. Молодці.
Молодці.
Далі.
Ось ялиночка, якого гарного сніговика ми для тебе зліпили.
Дімочка. Ой, а поки ми ліпили наших сніговичків, у нас замерзли з вами ручки. Замерзли ручки.
Морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій.
Яна, бери ручки. Три. Три ручки. Идем дальше. Нагрелись. Пошли, бери ручку. Михайло. Пошли. Кирилл, бери ручку, Михайло.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій.
Ножки греем. Пошли. Михайло, бери Кирилл.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, ну носик не жалій, собі носик розігрій, Так, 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 ось так, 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 ось так. Розігрій, розігрій, собі носик розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять. Ну, щічки не жалій, другу щічки розігрій. Так, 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 ось так, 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 ось так. Розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій.
Уляна, кидай! Зайчата, зайчата, зайчата кидай! А ну, швиденько, швиденько, зайчики! А ну, гарненько дивіться, дивіться. Молодці! Ой, які ви молодці, сніговички, і лялечки, і зайчатка, всі ви мені допомогли. Дякую вам.
Будь здорова.
Скажите, что сейчас. Только по это, не сразу.
Ульяна.
І пограли ми, і потанцювали, а ялинка чомусь не сяє. Що треба зробити? Похлопаємо в долоні?
Давайте ще раз, давайте. Засвітилася наша новорічна ялинка.
Дякую вам, малята, що ви подарували так багато даруночків нашій ялиночці. І для вас у мене є подарунки, бо ви сьогодні були молодці.
Але спочатку ми з вами затанцюємо для ялиночки хоровод.
Ще один хоровод і роздаю подарунки, добре?
Потанцюємо таночок.
Давайте танцювати. Говорили.
Бери, бери, Ярослав.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки.
А ну гарненько танцюємо.
Подивіться, мами й тата, коли вміємо вставати.
Танцюємо,
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки.
Ярославчик. Златка.
Подивіться, ваші діти вміють гарно тупотіти.
Тупай, Михайло, тупай. Тупай, тупай. Ярославчик, тупай.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Каблучком своїм пограєм, ось так його виставляєм.
Каблучок. Давай, Ярославчик. Ура!
Все, сідайте на місця.
Сідайте.
Ой, а де ж то я загубив свої подарунки? Йду, я зараз знайду їх. Подарунки. О, знайшов! Є!
Діма.
Ось вони, ось вони подарунок.
Лунають кроки, білий сніг кружляв доріг, новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Сміх стукають двері, друзі жарти веселі, засвітилась ялинка, дарунки торбинка,
Молодець, гарноніжка.
На цьому наше новорічне таке маленьке свято перший раз закінчилось.
Молодці!
Дякую! Денис, Денис, быстренько фотографируй.